Мої вітання. Ви дивитеся програму «У фокусі». На тлі обговорень наступного бюджетного року, побоювань про те, яким він буде, особливо для місцевих представництв, ми вирішили зачепити, чи то пак згадати неоднозначне, пов'язане з бюджетом року, що минає. А було чимало цікавого та вартого уваги глядача, адже саме мешканці Кременчука своєю працею на благо та всупереч наповнюють той бюджет. Тож сьогодні згадаємо дорогі вбиральні ФОПів улюбленців міської ради, спірні бордюрні тендери та обіцянки не платити собі надбавок, які розбилися об сувору реальність чиновницьких, отриману на руки за 2024 рік.
Оці руки нічого не крали.
Від старих мемів до суворої реальності розпочнемо з фактів. Бюджет 2024-го був бюджетом виживання, так його називали у мерії. Часто апелював подібним терміном міський голова Віталій Малецький.
Прогнози, на жаль, не втішні. Проєкт ще не складено повністю. Тетяна Григорівна зараз його формує. Ми чекаємо рішення Верховної Ради з точки зору розподілу військового ПДФО. Ми не знаємо, що буде після 17.10. 17.10 Верховна Рада буде в другому читанні приймати рішення про зміни до державного бюджету і зарахування військового ПДФО в державний бюджет з 1.10. В цьому місяці ми отримали певні кошти від військового ПДФО, це невеликі кошти, але якщо з 1.10, то навіть ці кошти з місцевого бюджету заберуть. Наразі непрофінансовані видатки, які треба профінансувати на сьогоднішню дату, складають 120 мільйонів. Тобто у нас борг перед постачальниками робіт, послуг по заробітній платі наразі 120 мільйонів гривень. Тобто це сума колосальна, яка буде зростати, коли ми втратимо цей військовий ПДФО.
Бідкання були знову і знову, а ще слова про те, що покрити вдасться мінімальне.
Однозначно у нас буде якась оптимізація. Однозначно нам доведеться скорочувати посади, скорочувати напрямки, скорочувати пільги в тому числі, на жаль, нам доведеться десь затягти пасок і зменшити фінансування. І по зарплатам точно, і по нашим зарплатам. Тобто ми уйдемо від премій, ми уйдемо від там якихось там специфічних надбавок і всього іншого.
Про затягнуті паски, особливо самим градоначальником та його заступниками, ми ще поговоримо. Але вже тоді у те, що слова мера Малецького можуть стати пророчими, надто ніхто не вірив. До прийняття місцевого бюджету року 2024-го учасники акції «Гроші на ЗСУ» ідуть під стіни мерії. Архівні кадри за 31 жовтня 2023 року свідчать, що ефект затягнутих пасків має діяти для всіх, а не тільки для пересічних громадян. Цього вимагають. Віталій Малецький іде до людей знову обіцяти.
Для забезпечення стабільності теплопостачання і електропостачання, для генераторів, для закупівлі резерву палива для цих генераторів. Ну повірте, всі ці кошти, всі ці ресурси витрачаються на оборону.
Люди не розуміють, за що ви виписуєте собі такі премії.
Ми платимо людям заробітну плату відповідно до вимог чинного законодавства.
Собі.
І кожен з людей може власне вирішити, куди ці кошти спрямувати.
За що премії?
Я, наприклад, допомагаю одному волонтеру. Називати кого не буду, він знає про це.
Так, а при чому тут ваші премії?
Регулярно.
Вони просто дуже зашкалюють. Хіба так можна?
Ну як вони зашкалюють, скажіть?
Ну, по 80 тисяч зарплати, це ж ненормально, коли пенсіонер
Це нарахована зарплата. На руки люди отримують 40 тисяч, 35, 50 інколи отримують в гарний місяць.
получає по 2,5 тисячі. За що людям жити?
Тому що це нараховане, ви порахували.
А от чи дотримано тих слів градоначальником, так це навряд. Адже протягом року із десяток закупівель із потенційними переплатами, бюджетні кошти для наближених, а ще чималі зарплати для себе коханих не раз збурюють суспільство. Але тепер до суті. 15 грудня 2023 року на сесії Кременчуцької міської ради затверджують бюджет на 2024 рік. Загальна сума, а саме дохідна його частина – 3 мільярди 93 мільйони 642 тисячі гривень. Дефіцит бюджету очікують у сумі понад 371,5 мільйони гривень. Але тут мова про борги, так би мовити, які довелося забрати з собою з року 2023-го. Місцевий бюджет із вилученим військовим ПДФО або ж податком на доходи фізичних осіб. Бюджет без капітальних витрат, розповідали у мерії. А от на що грошей завжди вистачає, так це, наприклад, на роботу Кременчуцької телерадіокомпанії. Так-так, тієї, яка завжди поряд з мером міста і завжди є рупором так званих добрих справ.
У Кременчуцькій громаді немає жодної родини, якої так чи інакше не торкнулася б війна. На цьому наголосив міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Завжди в темі псевдовеликих справ нардепів Шаповалова та Мовчана.
Виклики, які постають сьогодні перед українським народом, зокрема і у сфері енергетики, серйозні. Саме тому народні депутати активно працюють над вирішенням цих проблем. Прикладом цього є сьогоднішнє засідання Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Про нього розповів народний депутат України Юрій Шаповалов.
Олексій Мовчан провів колосальну роботу на законодавчій ниві.
Я здебільшого працюю над законопроектною роботою.
Саме комунальне телебачення під час війни у 2024 році обійшлося місту у майже 22 мільйони гривень. Ну і якщо вже говоримо про цифри, то у лютому цього року, після того, як депутати проголосували 22 мільйони на КТРК, та ж таки Кременчуцька телерадіокомпанія закуповує бензину та дизеля на майже 600 тисяч гривень. Ну не такі великі суми, скажете ви. Ми ж вам скажемо, що журналістам потрібно дуже постаратися, щоб наїздити заявлені понад 8 тисяч літрів бензину та 4,5 тисячі літрів дизеля.
В громаді потрібні засоби масової інформації, які будуть доносити до людей важливу, актуальну, корисну інформацію, в тому числі і критичну, яка є наразі в сюжетах КТРК, в їхніх матеріалах.
Ці кошти виділяються на зарплату і на утримання даного комунального підприємства.
Були протягом бюджетного року і відверті зашквари, які збурювали громадськість. Так, один із яскравих прикладів – бордюрні тендери, тільки два з яких обійшлися місту у понад 1,5 мільйони гривень. Фігурантки тендерних закупівель усього дві – ФОП Семихат Інна та ФОП Ганна Білкіна. Остання заявляла про бордюрні амбіції, не маючи ані техніки, ані найманих фахівців. Про те, що не варто витрачати мільйони на бордюри під час війни, акцентувала і громадськість. На сайті мерії петиція про відміну двох закупівель на заміну бортових каменів та перенаправлення 1 мільйона 617 тисяч гривень на потреби Збройних сил України набрала потрібну кількість голосів. Втім, попри спротив громадськості, зауваження податківців та аудиторів із ФОП Білкіна навесні ШРБУ уклало договір на суму 2,5 мільйони гривень. Довірили улюбленому ФОП і ремонти міських зупинок. Дані системи Clarity Project нам говорять, що ФОП Білкіна має 46 підписаних договорів із розпорядником бюджетних коштів на суму майже 5 мільйонів гривень. Та не тільки замінювали бордюри та піарили себе хороших на комунальному телебаченні. Не посоромилися в рамках бюджету виживання знайти кошти для ще одних своїх. А саме у фірми депутата міськради Віталія Котляра, наближеного до мера міста Віталія Малецького, замовили вбиральню для парку миру за 1,6 мільйони гривень. Незважаючи на задекларовану частку бізнесу пана Котляра у Росії, незважаючи на вартість вбиральні, гроші у бюджеті виживання таки знайшлись. На останній бюджетній депутатській комісії додатково для парку миру виділили ще 45 тисяч гривень. Дорогі вбиральні, чималі платіжки за споживання електрики. Також досить обговорюваний у ЗМІ тендер на ремонт аварійної ділянки напірного водоводу діаметром 600 мм по вулиці Юрія Руфа. Вартість закупки сягнула 19 мільйонів гривень. Підряд замовили у запорізького ТОВ «Авто М». Закупівля фігурувала у розслідуванні журналістів порталу «Наші гроші». Йшлося про те, що раніше переможець тендеру фігурував у кримінальних провадженнях, а саме у розрізі розкрадання бюджетних коштів. Суспільний резонанс, перевірки, аудити, договір таки розірвали. Але на сайті закупівель у листопаді цього року з'являється більш скромний тендер від водоканалу на 2,5 мільйони гривень. Єдиний учасник, а отже і фірма-переможець, той таки ТОВ «Авто М». Далі суми менш вражаючі. І хоча від них ніби планували відмовитись, та все ж 400 тисяч гривень щороку на квіти, які чиновники несуть на поховання до пам'ятників та постаментів. Багатомільйонні послуги із юридичного консультування. Причому такі замовляють як медустанови, комунальні заклади, так і школи та садочки. Традиційно фігуранти по обидва боки закупівель одні й ті ж.
Цей перелік можна продовжувати і продовжувати від багатотисячних до багатомільйонних закупівель, які осилив місцевий бюджет попри страшні погрози. Але ж якщо мова йде про таких своїх людей, як тут втриматися? Ну а тепер про новенькі обіцянки. Їх теж було достатньо. Але говоримо про чиновницькі зарплати. Нагадаємо, ось мер у листопаді 2023 року.
Нам доведеться десь затягти пасок і зменшити фінансування. І по зарплатам точно, і по нашим зарплатам. Тобто ми уйдемо від премій, ми уйдемо від там якихось там специфічних надбавок і всього іншого. Ви коли дізнаєтесь, яку зарплату будуть отримувати чиновники в виконкомі, ви будете дуже, мабуть, задоволені, тому що ми змушені будемо зняти надбавки, окрім обов'язкових, це надбавка за вислугу років і надбавка за ранг, і зняти премії і все інше.
А це вже скромні заробітки Віталія Малецького із преміями, надбавками на оздоровлення і, власне, всім іншим, від чого, вочевидь, відмовитися не вдалося протягом 2024 року, бюджетного року затягнутих пасків та виживання. Із січня по вересень 24-го після утримання податків мер міста поклав до кишені понад 724 тисячі гривень. Нагадую, сума за 9 місяців 24-го року. Секретар міської ради Юрій Гриценко, так би мовити, напрацював на 615 тисяч гривень за 9 місяців року. За ці ж 9 місяців заступниця міського голови за плідну працю із надбавками та преміями отримала понад 601 тисячу гривень. Міський голова, секретар міської ради, керуючий справами виконкому Руслан Шаповалов та 6 заступників мера обійшлися бюджету міста 2024 року у майже 5 мільйонів 100 тисяч гривень. Тож, коли ви чуєте про бюджет року наступного щось на кшталт ось цього,
Ситуація складна. Ми не можемо собі дозволити купувати нову техніку. Ми навряд чи зможемо собі дозволити проводити великі ремонтні роботи, в тому числі на теплових мережах, тому що той проект бюджету, який зараз в Верховній Раді, де йде вилучення реверсної дотації з громад, де зменшується норматив відрахування ПДФО в місцевий бюджет з 64 до 60%.
пам'ятайте, немає в цих словах уточнення, для кого саме буде тяжким новий бюджетний рік. Питань знову більше, більше, ніж самих відповідей. Ви дивилися програму «У фокусі» на телеканалі «Візит». Традиційно, нагадую, ті, кого ви обираєте, дуже розраховують на коротку пам'ять свого електорату. Тож думайте, аналізуйте, залишайтесь у фокусі важливого. Зустрінемось.